Майстер-клас з приготування піци, подарунки і танці з аніматорами. Напередодні Міжнародного дня захисту дітей для вихованців Кременчуцького міського осередку Всеукраїнської організації «Союз осіб з інвалідністю України» влаштували незабутнє свято.
У нас дуже багато дітей, не всі сьогодні змогли прийти, на жаль. Ми хочемо зробити, щоб був захист у цих дітей від сумних вістей, від тої складної, того складного життя, в якому вони, вони постійно знаходяться. Тому ми робимо свята.
Для діточок була підготовлена розважальна програма, яка миттєво занурила їх у атмосферу радості та веселощів. Подія, яка точно залишить безліч незабутніх вражень та спогадів, проходила у ресторації «Велес».
Ми постійно долучаємося до благодійних таких заходів, і сьогодні ми робимо благодійний майстер-клас з піци для діточок. Ми постійно з ними співпрацюємо. Коли проходять спартакіади, спортивні змагання, ми теж приїжджаємо з гарячим харчуванням, з водичкою, з узваром. І традиційно ми долучилися і до їхнього свята сьогодні, і провели свій майстер-клас. Треба не бути байдужим, а приймати активну участь во всіх заходах і бути разом як в біді, так і в радостях.
Такі заходи є надзвичайно важливими для соціалізації та адаптації дітей з інвалідністю, адже так дітлахи відчувають підтримку і турботу від суспільства.
Хочу подякувати нашій організації, нашому директору Мельнику Андрію Васильовичу та його помічницям за те, що вони зробили для наших дітей таке феєричне, чудове свято, що вони піклуються про наших дітей, запрошують нас на різні майстер-класи, свята, допомагають нашим дітям, щоб вони почували себе так, як і інші діти, щоб вони не виділялися. І вони для цього роблять усе.
Завдяки нашій спілці, де перебувають наші дітки, є можливість повної адаптації навіть в воєнний час, тому що це нікому не секрет. Особливі дітки без соціалізації, адаптації, вони просто деградують. Тобто йде відкат в розвитку, немає соціалізації, немає навичок битових, тобто які потрібні для цих дітей. І для нас це дуже важливо. Тобто велика вдячність організації, що вона проводить такі заходи для діток, коли вони можуть зібратися, подивитися один на одного, отримати позитивні емоції, а не сирени, які вони постійно чують, ховаються і, ну, в цілому, і те, що відбувається зараз. Це як ковток свіжого повітря зараз.
Ми дуже дякуємо спілці і людям, які допомагають такі свята організовувати заходи, коли ми можемо зібратися, наші діти збираються, вони спілкуються, вони відбуваються соціум, вони отримують позитивні емоції. Це дуже-дуже важливо.
Святковий захід став яскравим прикладом того, як завдяки спільним зусиллям добродіїв можна створити справжнє свято для дітей, подарувати їм незабутні враження та теплі спогади навіть у такі складні часи. Анна Литвин, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.